Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на своєму каналі. Також хочу привітати вас з святами, побажати вам всього найкращого, мирного неба, щоб збувалися всі ваші мрії. А ми сьогодні будемо готувати цікаву, незвичайну страву по-корейськи. Назва цієї страви рамен. Так що, кому сподобається, ставте подобайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Буду дуже радий прочитати їх, відповісти на ваші запитання. Всім приємного перегляду. І так, друзі, для приготування цієї страви нам потрібен буде перець чилі, перець напівсолодкий, гриби, цибулина, сама лапша швидкого приготування, також куряче філе, приправи сіль, соєвий соус, перець чилі сухий. Нарізаємо чилі. Гриби ріжемо на 4 частини. Друзі, ця страва дуже смачна і дуже легка в приготуванні. Я думаю, кожен приготує таку страву. Друзі, у мене куряче філе. Ви можете взяти свинину, говядину за бажанням. І так, друзі, нарізали ми наші інгредієнти. Зараз буду готувати цікаву корейську страву. Рамен. І так, друзі, ставимо пательню на вогонь і додаємо звичайного масла для жарки. Даємо йому трошки розігрітися і будемо обжарювати нашу курку. Друзі, я думаю, що цю страву, якщо ви приготуєте раз, то вам захочеться ще готувати, тому що з обичної мівіни чи ролтона, тобто звичайне бистре приготування лапша, не цікава і не дуже смачна. Якщо трішки додати інгредієнтів, получиться дуже смачна вермишель, а також суп корейський. Страва корейська, але ж дуже смачна.
І так, друзі, наша курка смажиться, додамо трішки паприки, а також солі. Все це гарненько перемішаємо. Даємо ще 5 хвилин обжарці і будемо знімати курку. І так, друзі, наша курка готова. Зараз її знімаємо з пательні і обжарюємо овочі. Жаримо овочі. Овочі жаримо разом. Перчик, цибулька, грибочки. І так, друзі, овочі трішки засмажились. Зараз будемо додавати спеції. Трішки додамо паприки, 2 столові соєвого соусу. Добавимо трішки сухого перцю чилі. І так, друзі, наші овочі обсмажились. Зараз додаємо лапшу швидкого приготування. Також додамо води і дамо 10 хвилин нашому корейському блюду до повного приготування. Друзі, трішки перемішали і ще дали 5 хвилин. І так, друзі, наша страва готова. Зараз відварюємо яйце. Яйце відварюємо 5 хвилин, щоб не було круте. Добавляємо до страви. Також додаємо куряче філе, яке ми приготували. Зелену цибульку додаємо до страви. І так, друзі, наша цікава корейська страва рамен готовий. Зараз ми спробуємо нашу страву.
Друзі, скуштували ми нашу страву. Страва незвичайна, смачна. Я всім раджу приготувати таку страву. Рідним, близьким, друзям сподобається, якщо ви приготуєте для них таку страву. З звичайної швидкої лапші приготували таку гарну смачну страву. Всім мирного неба. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім добра і миру. Пока.